Пронто, пронто, мої кохані, з ким ви найближчим часом вступите у відносини, думайте про себе, а я думаю про вас. Дівчаточки, є тільки 2 дні, коли ви нічого не можете зробити. Це вчора і це завтра. Але є сьогодні, тому не відкладайте своє життя на завтра, на післязавтра. Зараз на амулет на здійснення вашого бажання, це амулет із карт Таро, знижка 80%. Тому або здійснюйте самі, або через мене я попрошу вищі сили, і вони допоможуть вам у цьому, як допомогли вже багатьом моїм клієнткам. Так, дивіться, що карти кажуть. Дівчата, ну завжди кажу, маг. Це карти кажуть, що я маг. Я в вашому житті можу зробити будь-які зміни, екологічні, звісно, але через це мені треба вкласти свою енергію. Тому, дівчата, я можу здійснити бажання кожного з вас. Пишіть особисті розклади, відповіді на запитання. Амулет на 365 днів. Досить сидіти і досить гадати, буде чи не буде. Візьміть в руки своє життя і все у вас буде. І так, з ким же ви скоро вступите у відносини? Дівчата, у вас зараз є якась пропозиція або від двох чоловіків, тобто ви думаєте, з ким краще бути у відносинах, з цим або з цим, або це від одного чоловіка, але ви вже взвішуєте. Тобто, чи треба вам вступити у відносини з ним, чи ні. І зараз так, це про одного чоловіка. Ви зараз з ним не спілкуєтесь і не бачитесь, або знаходитесь в обмеженнях. І так, і тому що, дівчаточки, не і тому що, а цей чоловік до вас хоче проявитися. Є така думка, але поки що медлить, да? Не робить крок до вас. Тому що він розуміє, що ви зараз холодна, стоїте з мечем, який трус. Боже, правда, дівчата, чоловіки дуже трусливі, це правда. Щодо жінок, щодо війни – ні. Він розуміє, що ви зараз, він до вас підійде, ви як махнете мечем, і він побоїться вас, він побоїться вашого холоду. Так, у нього є до вас почуття, але він їх не проявляє, звісно. Так ось, дівчата, ви з ним будете проживати під одним дахом, у когось навіть буде брак, у когось навіть буде весілля, подивіться, да, ви в білій одежі, він, правда, тут чомусь червоний, не люблю цей колір, да, люблю жовто-блакитний. Так, і що, ви будете разом проживати? Давайте запитаємо вищих сил. Так, він до вас з цим приїде, дівчата, що він цього хоче. А чи варто дівчаточкам з ним у відносини вступати? Ви зараз в паузі з ним. Чи варто вступати? Вищі сили не кажуть. Вам приймати рішення.